Розкажу вам такий огляд маленький е, насоса для забору води. Ось така фірма Vetron. В принципі, насос як насос, один і один кіловат. Е, що хочу сказати. Висота підйому в нього вісім метрів. От, е, тобто над водою він може бути вісім метрів і повинен тягнути. Е, зараз я все змонтував. Підключив всі труби. Жалко, що матюки не можна казати в Ютубі.
В Ютубі можна матюки казати.
А, можна, але я не буду, бо бабусі дивляться. Я його встановив шість з половиною метрів над водою. Він не тягне. Зараз знову буду все переробляти, розбирати, опускати його нижче. І, ну, надіюсь, що буде працювати.
Угу.
Ось цей насос. Я його спочатку встановив ось тут на поверхні колодязя, у нас до води близько. Ну, гад не тягне нічого. Зараз буду його опускати вниз. Прийдеться спускатися в колодязь.
Небезпечно буде.
Ох, як небезпечно це. Ще й е, кабель, який йде в комплекті. Ось. Оце його довжина. Ну, чого вже не отакий зробити. Я думаю, і цього достатньо було б, щоб підключитись в колодязі там на глибині десять метрів. Так, прийшлось нахімічити з двох уголків, бо я ж розраховував, що він в мене стоятиме зверху і піде труба просто з колодязя. Тепер зробив так, щоб пішла вверх вертикально. Так, зараз лізтиму.
Ну, боїшся?
Страшно, капець. Я вже туди як в погріб спускаюся.
Угу. Ага. Добре, що ти не товстун.
Та добре.
А то б не вліз.
Та я ж під себе й робив оцей отвір тут.
А хто хто в нашій хатці живе?
Та це я тут живу. Дивлюсь. Так, ну коротше, насос опустив десь метрів чотири від води. Зараз качає, все добре. Вмикаємо поки що ось так.
А буде якось не так?
Буде просто ввімкнено, стоятиме реле тиску, і ти десь краник відкрила, там на городі вода пішла. Краник закрила, вода не йде.
Угу.
Ой!
<laughs> Що, вмився? Ну, Хтось піде перевдягатись.
Та ні, сухий, сухий.
Злякався.
Да. Дивись, Мирон, вмикай, і водичка піде.
О, водичка. Іде пробуй, яка водичка холодна?
Холодно, звісно. Так. Ну.